How Ukraine attacked the horde. Радіо Но Noi... як Україна на орду нападала? Подкаст Радіо Шуми Радіо wouldn't have started this war. Україна не розпочала б цю війну, якщо б ти був її президентом. Ти б не чекав три роки. тому що одразу б втік до Польщі. Або домовився з орками, якщо б не зміг втекти. Про що домовився? Про капітуляцію а як Україна розпочинала цю війну? Розкажи заманила беззахисну орду на свою територію і вероломно напала на неї антречусли атакинвезвелі вона між іншим, якщо твої орки дійсно хочуть зупинити це дике варварство. Навіть не будемо тобі нагадувати, що це саме вони його і розпочали, і їх дуже турбує смерть власних терористів, яких і ти, і вони чомусь називають солдатами, а ще довбнів, які з незрозумілих причин за твоїми словами прийшли битися аж з північної Кореї на українську землю. Мабуть, за світлі ідеали своєї диктатури, які зневажалися на нашій землі. То ми не проти, навіть не будемо вам всім заважати. Тобі, оркам і гівнокорейцям, припиняйте своє варварство. Це ж не нам щось треба робити, якщо і ви, і вони хочуть. Бо, наприклад, якщо б ми хотіли капітулювати, то теж робили б це самі, без вашої допомоги і навіть без твоєї допомоги і твоїх указів. Просто б здалися, вловив. Now, about negotiations, just so you understand. з приводу переговорів для твого розуміння, бо чесно кажучи, вже набридло нагадувати всі твої мандрівні церковні трупі. Що у випадку Захарпницької агресивної війни діє особливе дещо інше ніж комерційне та приватне Не укладаються договори про припинення прав та обов'язків та мирні угоди щодо комерційних чи приватних конфліктів. Щоб ти зрозумів, то, наприклад, Японія досі не визнала у відносинах з периметром результат війни, бо це б не змінило жодної з серйозних розбіжностей, які виникли тоді на підставі іншої агресивної війни Другої світової, а війна при цьому закінчилася? Чи ще ні? What are we even asking? You wouldn't know history, що ми питаємо, ти ж не знаєш, бо історія це не ваша з упремсельна сторона. між іншим, вчора його друг Патрушов теж вчений три класи освіти. Чекав капебе заявив. що вони і кримську війну виграли. І це не про сучасну окупацію півострова, так що додавай до Гітлера і Наполеона ще й Крим. Він нафантазував перемогу над англосаксами та французами. Right next to Hitler and Napoleon. He fantasized about defeating the Anglo Saxons and the French. Now back to reality. так от в міжнародному праві є спеціальні положення, які регулюють механізм обміну полоненими, припинення вогню тощо і для цього не укладається жодних угод, не використовується жодних трампів, його указів, гівнокорейців і інших бажаючих припинити своє варварство. Просто застосовуються спеціальні механізми. Наприклад, інститут парламентарів не знаєш, що це такі дядки, що ходять з білими пропорціями. Саме, але не здаються, а йдуть на узгодження різних воєнних кроків. В чимат час дуріло. just yet we which... just... Почекай, неуходь, згадали ще один варіант припинення цього варварства. Поверни нам нашу ядерну зброю. Яку твоя країна шахрайським шляхом в нас вкрала і віддала на болота? Бо не знаємо, що б там було, коли б ти був президентом. Але якщо в нас була ця наша зброя, жодної війни б не відбулося. Повір нам, чи може ви з орками саме до цієї війни готувалися тоді, коли шантажували нас, крадучи нашу зброю без жодної компенсації. Просто як зараз з цими рідкісно елементами? елементами. Oh. And one last thing while preparing this for brunch, слухай, поки готували до ефіру, виникло ще одне питання прохання. Спитай ворків, exactly як вони хочуть припинити is варварство. Like це як з алкоголізмом. Коли просинаєшся зранку, увесь обрюханий і обісцяний, бо ввечері медичну настоянку запивав одеколоном, занюхуючи клеєм, і звісно, хочеш припинити варварство. бо дуже не подобається власне відображення в дзеркалі.